Росія має вже колосальний досвід війни в Чечні, і вони свої помилки гарно вивчили. І от те, що вони провокують нас і провокували от вчора навіть події, вони підхоплюють приводи і шукають можливість розхитати сьогодні правоохоронців на миттєву реакцію, яка буде відповідати всім задумкам суспільства. Тобто вони хочуть спровокувати, щоб ті самі міліція, щоб та сама СБУ миттєво реагували, лізла в драку, лізла в війну, і їм це тільки потрібно. Бо вони з досвіду взяття Грозного, коли вони тоді теж з дуру за один день прийняли рішення, поводили танки, поводили свої підрозділи, їх перестріляли, їх поколотили, була потім грандіозна війна. Вони те саме хотіли спровокувати тут, розхитуючи телеканалами, розхитуючи інформаційну війну. І тут якраз мала би мудрість бути суспільства, мудрість тих людей, хто приходив вчора, не створювати ситуацію, не дати можливість правоохоронцям хоча б день-два відпрацювати, потім прийти, прозвітувати, що вони зробили. Я розумію, що люди очікують миттєвої реакції, але зайти просто, наприклад, той самий Слов'янський, завести сьогодні підрозділи, не знаючи там ситуації, не маючи там передових груп, які би зсередини підготували цю операцію, які би розвідка відпрацювала, дала би точно дані, де хто знаходиться, як з ними боротися, скільки там дітей, скільки там людей просто. Поки не дали можливість людям відійти від громадськості, там, яка же є в громаді, відійти від зони подій, щоб вони були в небезпеці, не можна було туди заходити, не можна проводити ніяку операцію, бо ми мали би тисячі жертв абсолютно невинних людей. У Путіна сьогодні глобальна проблема, він не знає, що пояснити світові, що вони роблять. І ситуація в другому. На заході України люди, коли захоплювали приміщення, то захоплювали без вимог про відділення там території, без вимог сепаратизму і так далі. Була вимога скинути тоталітарну владу, яка реально задушила просто економіку, бізнес, людей, соціалку і так далі. Путіну що б треба було зробити? Він намагається сьогодні розхитати Схід для того, щоб був привід ввести війська або ще якісь дії і відірвати від України, врешті-решт, там 2, 3, 4, 5 областей, зробити собі коридор до Криму, щоб можна було рухатися туди і зробити цю ситуацію. Але ті методи, які він зробив сьогодні, те, що Медведєв пише, вони завели спецназ, вони намагалися розхитати і захоплювати. Вони тільки забули одне, і сьогодні вони людей всіх підставляють, тих, хто там навіть напівсвідомо став на їхню підтримку. Завтра, коли почнеться, наприклад, зачистка цих спецназівців, вони всі повтікають і підставлять під кулі простих людей, мешканців Слов'янська, мешканців Краматорська і так далі. А самі підуть в ліси і через ліси вийдуть назад на Крим, на Росію, їх не буде турбувати доля. Вони спровокують громадянську війну, вони спровокують стрільбу, стравлять <clears throat> населення, стравлять мерів, стравлять владу і так далі. Їхня мета була повна дестабілізація. І те, що сьогодні відбувається, оці самозванці, які там з'явилися, А в Криму не такі самі самозванці, такі самі бандити, які повиповзали з минулого, які всі сидять на крючках у правоохоронних органів, у колишнього КДБ, які мають на них повне досьє. Вони їх підчепили, вони знають, що їм нема куди діватися, тим кредити попрощали, тих сказали, ми вас не будемо більше переслідувати і так далі. І таким чином вони саме на такі елементи спираються. На бандитів, на тих, хто має проблеми в минулому, на тих, кого легко зачепити і потім вивести в стан, що вони будуть робити все, що вони їм скажуть, як військовополонений.
Там навіть жодного чиновника середнього рівня не засвітилося.
Звісно.
Подивіться. Ну, от начальник кадрів у Горлівці виліз, начальник кадрів міліції.
Подивіться. Да.
Тобто кілька вони попалили.
А саме головне, ви подивіться, всі свідомі мери відмовились приймати в цьому участь. Громадськість і ключові, найавторитетніші люди Маріуполя, депутати, мери міста, директора заводів не підтримали категорично цих позицій.
І депутати рад місцевих не...
Вони підписалися під зверненням до громадян, що не можна цього робити. Ми просто маємо тоді перспективу розхитати державу, втратити її, розвалити остаточну економіку. Тоді Путін прийде і скаже, ну от я ваш цар, і давайте сюди будете черговою федерацією Російської Федерації.
Дякую.
Україна почала рухатися в реформи, готова децентралізувати владу, віддати кошти на місця, повноваження на місця. Питання мови давайте обговорювати, якийсь формат шукати. Питання фінансів, нате вам фінанси, залишаємо на місцях. Питання ліцензування, там, діяльності, все на місцях. Для нього це найстрашніший сценарій. Він побачив, що все, Україна починає склеюватися, парламент починає працювати, всі реально голосують, нема ніяких проблем. І йому це була сама страшніша ситуація. Йому треба було розхитати ще один привід знайти. Сьогодні напіввійськовий стан. Сьогодні країна в реальній ситуації, коли треба глобальну проблему вирішити, там ті місця, де є російські військові, а тиждень пройде, два, ми почуємо всі звіти. Велика проблема у нас сьогодні з міліцією, і особливо на Сході. Ми бачимо, що відбувається. Ми бачимо, як ходять російські гроші. Сьогодні СБУ показало, які суми колосальні гуляють. І що ми не розуміємо, що багато сум, які гуляють, і в тому числі на органи внутрішніх справ, щоб вони дестабілізували. І я розумію, що на 100 чоловік може знайтися одна овця, яка візьме гроші і зробить ще одне кіно, щоб тільки мати такі проблеми в Україні. Тут треба потім зробити системне перезавантаження, не тільки МВС, а реформу МВС, справжню реформу, як Грузія зробила, яка дасть можливість реально перегорнути цю сторінку і піти далі. Де сьогодні є проблема з російськими військовими спецпризначенцями. Прошу, щоб люди відійшли якомога далі від них. Ті, хто взяв зброю, поки покладіть вдома, потім поздаєте в міліцію туди, де ви її взяли. Дайте людям відпрацювати, прибрати цю саранчу, яка прийшла в Україну, і потім, повірте, стане все на місце, розберемося. Друге, звернутися до мешканців Донецька, Луганська, там, де йде захоплення приміщень, там, де вони сьогодні от просто на вулицях. Треба прибирати цю всю історію.
Почули всіх, ви бачите, Рада готова, налаштована на зміну Конституції, на передачу повноважень, на передачу бюджетів реальних. І повірте, все стане нормально. Ми голосуємо, скасуємо.
Вікторе, там треба негайно скликати міські ради, де окуповані
Да. Третє, я
Пане Вікторе, час.
міліції.
звертаюсь до людей, не знімайте символіку, прапори, це вже минуле, хватить піднімати російські прапора, їх ніколи не буде в Україні.
Скличте міські ради.
Україна була єдина, унітарна, цілісна і буде.